Електромахокрила, виробник фірма MOJO, країна Америка. Ось такий ось у нас тут іде. Да, е, відповідно, йде сам пульт дистанційного керування. Ось такий ось комплект. Самі крила, дивіться ось, друзі. Крила також, ось ви можете отако їх спостерігати, бачите, які красиві. Корпус нашого махокрила. Електромахокрила серії MOJO. Наш махокрильчик. От такий він, такий має вид. Так, ось нажимаємо першу кнопочку. Зараз вибачаюся. О, ось, бачите, я нажав. Чекаємо. Зараз вона повинна покрутити і зупинитися. О, бачите, про що я говорив? Зупинилося. Я не нажимаю, замітьте самі. От, бачите, ось мій пульт у руках. Я нічого не нажимаю, вона сама автоматично.